Так, стабілізатор напруги luxeon п'ятсот ватний. Проблема була в тому, що він не запускався. Тобто було чутно клацання релюшок, проходив таймер і він виключався. Причина поломки — конденсатор, який знаходиться ось тут, під релюшечкою. Так, я вже його попередньо замінив. Ось він. чотириста сімдесят мікрофарад, тридцять п'ять вольт. Тепер все працює. Так, вмикаємо його. Включається таймер. Проходить шість секунд. І він запускається. Все працює.